22 червня 1941 року, неділя, день, з якого почалась війна. О 4 годині ранку фашистська Німеччина завдала масованого удару по військових об'єктах та інфраструктурі Києва, Житомира, Севастополя, Каунасу, Одеси. Так почалася війна, в ході якої за 1481 день загинуло 27 мільйонів невинних людей. Ми згадуємо всіх загиблих у боях, замучених голодом, померлих в тилу від ран і поневірянь. Ми у скорботі про кожну людину, яка принесла у жертву своє життя, щоб одного весняного дня настав мир. Ми вшановуємо загиблих, але й пам'ятаємо про здобуту ними перемогу. Саме вона дає віру, що Україна теж переможе нинішнього цинічного ворога. Правда за нами, тож і сьогоднішня перемога неминуча.
Коли весною зацвіте трава в палаючих серпанках, степ на курган крутий йде, степ на курган крутий йде, старенька зморена журавка. В далеких обріях пливуть біляві марева туманів, а їй здається, ніби йдуть, а їй здається, ніби йдуть сини журавлики кохані.
Стомили крилонька вони, в курган лягли спочить від грому, та вірить мати, що сини, та вірить мати, що сини колись повернуться додому. Туман, як болі давніх ран, літами журно пропливає, а мати ходить на курган, а мати ходить на курган, синів ще й досі виглядає. А мати ходить на курган, а мати ходить на курган, синів ще й досі виглядає.